Так, Яків Троїцький. Мама з Геною, це мій син, в палаті, я щойно від неї. Готовий відповісти на всі ваші запитання. Це наша сімейна реліквія. Вона колись давно була придбана нашим предком і передавалася з покоління в покоління. Так сталося, що ми вирішили її продати на аукціоні. Але він не відбувся через технічні проблеми. Та потім ми подумали і вирішили, може, воно і на краще, нехай кольє залишається в родині. Там ми познайомились, збиралися одружитись, але ми посварилися, і Сніжана пішла. Пограбування тут точно ні до чого. Суперечка була через те, де будуть заручені, у Франції чи в Україні. Сніжана людина дуже емоційна. Тому я розумію, що треба просто перечекати. Вона охолоне і повернеться. І ми домовимось. Таке вже бувало. Що? На що ви натякаєте? Що це Сніжана його викрала? І яка ваша логіка? Після одруження кольє і так перейшло б у статок нашим дітям. І взагалі, вона не здатна на злочин, я в це не вірю. А що, як її теж викрали? І вона в біді? Як мені діяти, якщо подзвонять і вимагатимуть викуп?